Сьогодні у нас фарширований перець. Для цього я відварюю рис. Тоді беру м'ясо, перемелюю його на м'ясорубці і до нього ще домелюю цибулі, солю, перчу до смаку, а також тушкую моркву з цибулею, поки бланшується перець. Коли вже готова морква з цибулею, додаю до рису з м'ясом, солю, перчу до смаку, додаю трохи універсальної приправи і гарнесенько перемішую. І тепер вже якраз бланшований перець напихаю нашим фаршем. Тасую гарнесенько, щоб було смачно і багацько. Коли вже то все натасувала, в баняк я його поставила, тоді готую соус. Беру просто воду підсолену, додаю трохи томатної пасти, гарненько розкалабонцюю, ще трошечки підсолила і заливаю ним наш перець. Ставлю на газ, доводжу до кипіння і слідкую, щоб кипіло буквально п'ятнадцять хвилин, не довше.